Продовження.
Пеппі принесла з вітальні два пакуночки, які вона заздалегідь приготувала і поклала на шафу. Томі розгорнув свій пакуночок і побачив дудку зі слонової кості. А в пакуночку Аніки виявилася чудова брошка у формі метелика, крильця якого були викладені червоними, синіми й зеленими камінцями. Тепер, коли всі отримали подарунки, можна було сідати до столу. Він був увесь заставлений тарілками з булочками й тістечками чудернацької форми. Правда, Пеппі пояснила, що такі тістечка печуть у Китаї. Пеппі принесла шоколад із вершками, і всі вже хотіли сідати, але Томі сказав: коли в нас буває бенкет, чоловікам завжди дають картки, де написано, котру даму хто має вести до столу. Зробимо й ми такі картки. Ну, то зроби, сказала Пеппі. Хоч нам буде важче, бо я тут єдиний чоловік, рішуче додав Томі. Що ти верзеш? Мовила Пеппі. А пан Нільсон хто, дівчина? А й справді, я забув про пана Нільсона, зрадів Томі і сів на ящик із дровами писати картки. На одному папірці він написав: Пан Сетергрен має честь вести до столу панну Довгопанчоху. Пан Сетергрен – це я, вдоволено пояснив він, показуючи картку Пеппі. На другому папірці він написав: Пан Нільсон має честь вести до столу панну Сетергрен. Тоді коневі також треба дати картку, хоч він не сидітиме за столом, сказала Пеппі і продиктувала Томі, що слід написати. Кінь має честь стояти у кутку, де йому дадуть тістечок і цукру. Пеппі піднесла папірець коневі до морди і мовила: На, прочитай і скажи, які в тебе будуть зауваження.
Кінь не мав ніяких зауважень. Тоді Томмі подав руку Пеппі і повів її до столу. Пан Нільсон не виявив ніякого бажання вести Аніку. Тому вона розважно взяла його сама і посадовила за стіл. Але він не хотів сидіти на стільці, а вмостився просто на столі. Не захотів він і шоколаду з підбитими вершками. Та коли Пеппі налила йому в чашку води, він схопив її обома руками і почав пити. Діти всмак попоїли. Аніка сказала, що коли такі тістечка печуть у Китаї, вона неодмінно поїде туди, як виросте. Пан Нільсон допив воду, перевернув чашку й одяг її собі на голову. Побачивши це, Пеппі й собі одягла чашку на голову. Але вона не допила шоколаду. І тому тоненька цівка шоколаду потекла в неї по лобі і далі по носі. Проте Пеппі вчасно висунула язика і злизала шоколад із кінчика носа. «Не пропало ні краплі», – заявила вона. Томі й Аніка спершу добряче повилизували чашки, а тоді вже теж одягли їх на голови. Коли гості за столом і кінь досхочу наїлися, Пеппі спритно схопила скатерку за чотири кінці і підняла її. Чашки, камник і все решта опинилися ніби в мішку. Пеппі взяла той вузол і запхнула в ящик із дровами. «Я люблю відразу трохи прибрати після того, як попоїм», – сказала вона. Тепер настав час гратися. Пеппі запропонувала гру, що зветься «Не ставати на підлогу». Це дуже проста гра. Треба обійти навколо кухню, жодного разу не ставши на підлогу. Пеппі обійшла її за одну мить.
Але й Томі з Анікою не осоромилися. Починали вони зі столика, на якому Пеппі мила посуд. З нього, якщо широко ступити, можна було стати на плиту, з плити на ящики з дровами, з якого треба було перелізти на поличку, з полички на стіл, зі столу зробивши містки з двох стільців на буфет у кутку. Між буфетом і столиком була чимала відстань, але, на щастя, там стояв кінь, і якщо з буфета залізти на нього й просунутися від хвоста до голови, можна було, примудрившись, стрибнути потім знов на столик. Так вони гралися, поки сукенка Аніки стала далеко не майже найкращою, а Томі замастився, мов сажотрус. Діти вирішили знайти якусь іншу розвагу. Може, поліземо на горище викликати привидів? Запропонувала Пеппі. А хіба там є привиди? Злякано спитала Аніка. Повнісінько, сказала Пеппі. Всіляких, яких тільки хочеш, духів і привидів. Там нема де ступити, так їх багато. Ходімо. Ох, тільки й мовила Аніка і докірливо кивнула на Пеппі. Мама сказала, що духів і привидів немає, озвався Томі. Я так і думала, мовила Пеппі, бо всі вони зібралися в мене, і я ніяк їх не спикаюсь. Але вони не страшні, тільки щипають за руки так, що синці лишаються, і ще виють. А то, звичайно, грають у сраклі своїми головами. Як скраклі? Як своїми головами? Пошепки спитала Аніка. Ну так, мовила Пеппі. Ходімо, поговоримо з ними. Та й у скраклі я люблю грати.
Буде продовження.